Ось і котлети по-київськи. Рум'яні, з золотистою хрусткою скоринкою, з вершковим маслом всередині. У мене на каналі є класичний рецепт. А сьогодні зробимо цю смакоту в аерогрілі. Філе куряче, пару цибулин, декілька шматочків білого хліба, 50 грамів твердого сиру і вершкового масла. Одне яйце, сіль, крапка перцю, 100 грамів паніровочних сухарів. Ріжемо м'ясо, щоб було зручно перекрутити на шматочки. Цибулину теж на шматочки. Далі цибулю. Це цибуля, вона дала сік. Нам стільки вологи не треба, тому дивіться, шматочки, і хліб забере наш сік. Я знаю, за класичним рецептом хліб не додається, але повірте, смак буде краще, колір буде краще. Додаємо сіль, перець. Руки змочили водою. Пам'ятаєте, як ми робили з вами справжні українські вареники? Ось схоже. Олійкою. Складаємо максимально щільно, повітря все одно пройде. Але як щільно не склади, все не влізе. Обираємо курку. Ось вона. 30 хвилин. То виймаємо, щоб перегорнути. Ось такі красунчики. Перегорнули. Все, друзі, готово.